Доброго дня, колеги, радий вас всіх бачити тут. Дійсно, персоналізовані стратегії – це дуже цікава тема, і ми всі займаємося кожного дня цими стратегіями, тому що кожен пацієнт, він індивідуальний. Кожен пацієнт, він індивідуальний, і ми підходимо до нього індивідуально. Тому для того, щоб якмога ліпше надати послугу нашим пацієнтам, нам потрібно володіти дуже багато інформації, яку ми здобули ще коли навчалися в навчальних закладах, вищих навчальних закладах. У нас половина з нас дерматологів, половина з нас дерматокосметологів, половина хірургів, стоматологів і так далі, і так далі, і так далі. Але ми зараз не про це, ми зараз про ті стратегії, які ми можемо гарантувати нашим пацієнтам, про ті протоколи, які ми можемо їм підібрати і реалізувати, про ті протоколи, які будуть дійсно давати гарні результати. Тому що вибрати, як нам продіагностувати нашого пацієнта для того, щоб правильно підібрати і стратегію, щоб він бачив наш результат, щоб ми бачили його результат. Ну і для цього нам потрібно дійсно якісь діагностичні методики. Сьогодні вже було дуже багато. Хтось робить УЗІ-діагностику, але це теж для контролю введення препаратів. Ми говоримо, що потрібні якісь аналізатори, які б аналізували наш стан шкіри, глибину наших зморшок, кількість зморшок, ширину наших пір на шкірі, глибину і так далі, і так далі, і так далі. Це те, що інколи ми бачимо, наші пацієнти вони не бачать. У них інколи завишені якісь свої побажання, і ці побажання потрібно відносити відносно свого віку. Тому зрозуміло, якщо ми говоримо, що ми займаємося якимось там колаген-стимуляцією, то колаген-стимуляція у нас буде яка? Ну, звісно, буде відноситись до того віку, в якому віці пацієнт. Якщо пацієнту 50 років, то у нього колаген ніколи в житті не з'явиться, як у 18. Це зрозуміло, повинно бути зрозуміло. Але якість шкіри буде виглядати досить красивою. Тому, знову ж таки, про оці всі діагностичні методики, як нам швидше діагностувати, як нам ліпше показати свою результативність, і про те, що пацієнти не хочуть болю. Дійсно, пацієнти не хочуть болю, це тільки що ми дивилися, як Христина робила дівчинки губи, да, зрозуміло, вона знає, для чого вона їх робить. Тобто це єдина процедура, яку, в принципі, без болю не можна зробити, але є анестезуючі препарати. Тому, якщо нам потрібен якийсь показовий виступ перед нашим пацієнтом, то що ми повинні зробити? Ми повинні щось зробити безболісно, але з видимими первинними ознаками, тобто те, що пацієнт побачить прям відразу цей ефект. І ці ефекти можна робити дуже швидко різними апаратними методиками, ін'єкційними методиками і так далі. Тобто швидко, без болю, зрозуміло, що ми можемо зробити. Ми можемо продіагностувати нашого пацієнта. Діагностика вона безболісна, тому якщо ми робимо діагностику якимись своїми девайсами, у кожного вони є свої, я роблю діагностику на апараті виробника Quanta System Levi's Pro Mini. І якщо ми говоримо про даний тип діагностики, то він дійсно один із самих інноваційних сьогодні на ринку естетичної медицини в світі. В 2024 році ця камера отримала інновацію, отримала нагороду на Всесвітньому конгресі в Монако як інновація року в досягненні і дослідженні шкіри і ліфтинга. Тому дуже багато діагностичних таких лайфхаків, які можна зробити за допомогою даної камери і побачити деякі проблеми свого пацієнта. Інколи пацієнти вони теж не бачать цих проблем, і тоді ми робимо цю діагностику. За допомогою діагностики ми бачимо глибину зморшок, розмір пір, жирність шкіри, судинні патології і також пігментацію. Коли ми займаємося лікуванням даних проблем, зрозуміло, що пігментація вона не пропаде у пацієнта за одну процедуру і прямо в цей же день. Це потрібен час, 2, 3, 4 тижні. Також судинні патології. Ми їх можемо видимі ознаки прибрати. Це мілка капілярна сітка, і це якраз той буде показовий елемент, на який клюють наші пацієнти. Тобто зрозуміло, що якщо ми говоримо про цей показовий елемент, то дійсно тоді там така крута система, дві вспишки, грубо говоря, і ми вже, в принципі, на коні. Тому зрозуміло, що якщо ми прибрали видимі признаки, тобто великі капіляри, то мілкі лишилися. Якщо ми їх не долікуємо, то пацієнтка через 3-6 місяців прийде і скаже, що а воно в мене повернулося, але первинно було красиво, і вона вам довіряє. Якщо ми говоримо про те, що первинно було красиво, і вона нам довіряє, то тоді зрозуміло, що потрібно все-таки показувати, що ми не долікували те, що нам камера може показати, що ще таки все-таки судинна сітка розвинета і так далі, і так далі, і так далі. І тоді пацієнти вже бачать, вони готові повернутися через там, 4-6 тижнів на повторну процедуру, і ми вже будемо його доліковувати. Після того, коли ми зробили якусь красиву таку процедуру, швидку, пацієнт нас полюбив, зрозуміло, що ми не будемо його колоти, якісь там ін'єкційні процедури робити, болячі якісь процедури робити з пошкодженням шкіри і так далі, і так далі, і так далі. Тоді нам потрібні ще в кабінеті доглядові процедури. І доглядові процедури вони можуть бути, знову ж таки, як апаратні, так і з використанням дерматокосметологічних якихось препаратів. Якщо ми говоримо про апаратні, то дійсно інновація на ринку естетичної медицини – це апарат GlacēDeep2 від компанії Candela.
Який в собі поєднує три процедури в одній і також персоналізований догляд. Якщо ми говоримо, що три процедури в одній і персоналізований догляд, то, звісно, пацієнт розуміє, що він приходить, йому підбирають одні компоненти, там, приходить подруга, підбирає її подруга, колежанка, їй підбирають інші документи, препарати і так далі, і так далі, і так далі, компоненти. Тому і проблеми можуть бути сьогодні одні, завтра інші. Сьогодні пігменти, завтра судини, післязавтра сухі шкіри і розширені пори. Тому доглядові процедури – це теж дуже важливо в нашому арсеналі, і вони мають бути в програмі догляду за шкірою. Якщо говорити про те, що ці всі процедури, дійсно, їх дуже багато, дуже різноманітні, і вони відповідають різним категоріям пацієнтів. Що таке різні категорії пацієнтів? Це і вік, це і спосіб життя, це і стан його шкіри. Тому якщо ми говорили вже про персоналізований догляд на апаратних методиках, на апаратах, то також під них і випускаються дійсно різні препарати з різними ефектами по догляду за даною шкірою, де пацієнт може бачити вже з першої процедури, з першої хвилини ефект. Так, щось пішло не так. Як мені повернути? Є. І так, те, що я говорив, дивіться, показовий виступ може бути от такий банально простий. Приходить пацієнтка з розширеними капілярчиками на крилах носу, дві вспишки IPL-методики, і зрозуміло, що пацієнтка ходить красиво, вона буде вам довіряти, потім далі, далі, далі. Це так просто виход для того, щоб познайомитись з пацієнтом і сказати, що я можу щось зробити за 2 хвилини дуже швидко з красивим ефектом і з результатом. А якщо говорити про апаратні технології, ми всі працюємо за гроші і ми всі працюємо якби на результат. Тоді є методики, які можуть продавати себе дуже легко. Знову ж таки, це коли пацієнт відразу бачить ефект. Сьогодні вже було дуже багато доповідей про SMAS-ліфтинг. Також в своїй клініці ми використовуємо HIFU SMAS ліфтинг компанії Hironic Doublo Gold. Можу сказати те, що це дійсно на сьогоднішній день апарати нового покоління, і вони працюють безболісно. Тому зрозуміло, коли ми вже зробили гарну діагностику пацієнту, ми можемо тоді призначати персоналізовано або по зонах, або по відділах і так далі, і так далі, і так далі процедури. Тобто, от таким чином ми розмальовуємо наших пацієнтів і дивимося. Працюємо ми тільки з ліфтингом верхньої третини, середньої третини, нижньої третини і так далі. Але все про гроші, знову ж таки. Дивіться, якщо прорахувати, скільки коштує одна лінія, На даний тип пацієнта, пацієнтки було на даний момент 63 роки. Ми почали процедуру, зробили їй апаратний SMAS-ліфтинг Doublo Gold, 780 ліній на все обличчя. Собівартість даної процедури була 134 євро, прайсова вартість 500. Тобто маржинальність дуже досить така гарна. Чому я показую цю пацієнтку з 23-го року? Тому що вона в нас зараз буде йти як з повним протоколом за рік. Ми її готували до її ювілею 65 років. Як вона виглядала, як вона буде виглядати далі. Зверніть увагу. Знову ж таки, як вона виглядала в грудні 24-го, як вона виглядає зараз. Зверніть увагу на протоколи, що ми її робили. Тобто тут досить великий пророблений шлях, більше 20 процедур. І знову ж таки, зверніть увагу, що ми їй в восьмому місяці цього року повторили знову ж таки SMAS. Ми його зробили в 23-му році, повторили вже в 25-му році. Але перед тим, щоб повторити його, ми її все-таки готували. І там були, знову ж таки, і клітинні технології, там були, знову ж таки, у нас і якісь екзосомальна терапія, там у нас було і ті ж доглядові процедури Candela GlacēDeep. Там у нас були і, знову ж таки, неабляційні шліфовки. Про неабляційні шліфовки, про СО2 лазер. Дійсно, це одна із самих крутих методик, тому що пацієнт у нас без реабілітації, без пошкодження шкіри. Це одна із самих крутих методик, на яку пацієнти йдуть. Чому? Дивіться, вона, в принципі, була пацієнтом, який прям таки підходить до хірургічного ряду. Але пацієнтка не готова йти на хірургію, вона не готова на реабілітацію, у неї немає місяць-два часу реабілітаційного періоду, і вона готова робити все поетапно, персоналізовано. Зверніть увагу, я можу сказати, що пацієнтка, яка не коле ботулотоксина, ви звернули увагу, що в протоколі у неї не було. Як у неї виглядає, знову ж таки, область орбіти, як у неї виглядає постановка брів, як у неї виглядає періоральна зона. Далі, знову ж таки, чітко нам QuantifiCare показує повністю, як вона міняється, і наші стратегії, що ми можемо далі робити. Тобто тут уже підробити ніхто нічого не може, тут чітко показується час, години, коли були проведені діагностичні процедури. Камера нам сама дозволяє зробити діагностику. Це у нас відео, воно повинно включитися. О, пішло. Тобто от такий знову ж таки, клік, який нам дає можливість діагностики і пацієнту побачити, знову ж, що у неї помінялося, як вона виглядає і як вона виглядала. Тобто дійсно крута штука, яку ви можете показувати своїм пацієнтам. Але це не все. Ви ще можете їм зробити, знову ж таки, персоналізовану розстановку на зволоження, на ліфтинг, на об'єми і так далі, і так далі. Дивіться, антропометрія дуже класно. Хтось мені, я коли показував дані роботи, говорили: ой, в неї точно кругова підтяжка. Немає в неї кругової підтяжки, ротова щель у неї не розширена. Зверніть увагу, вона після курсу процедур, вона компактизована вся. Якщо звернути, дивіться, 57, 56 і 52, 20. Тобто це діагностику, яку видає нам камера, це не ми, це іскусственний інтелект. Тобто єдине, що може робити іскусственний інтелект, це тільки діагностувати. Коли ми кажемо, що у нас якісь апаратні методики з штучним інтелектом, штучний інтелект – це наш, це інтелект, те, що ми можемо понизити ресурс машини або повисити. Але ні один лазер не сам не сканує шкіру і не вибирає параметри до даного. Це тільки діагностичні методики можуть так робити. Зверніть увагу, знову ж таки, шкіра, якість шкіри, як помінялась у даної пацієнтки до після. Що пігменти, ми бачимо, що кількість пор у неї, вони ущі, вона більш така, як зашліфована, як ми кажемо, glaze, тобто зашліфована, така скляна більше робиться. І це тільки один варіант, з яким ми з пацієнтом працюємо. Я вам розписав його, показав 22 процедури за рік, і пацієнтка виглядає як мінімум на 5 років моложе. Щодо далі, до SMAS-ліфтингу, знову ж таки, ми всі і про ефекти, і ми всі про гроші. Тобто те, що пацієнти бачать відразу після процедури, ми бачимо зразу зменшені брилі і так далі, і так далі, і так далі. Використано всього було 520 ліній, собівартість 90 євро, і знову ж таки прайсова процедура від 500 євро. Тобто дуже рентабельно, дуже вигідно, дуже швидко. Така ж сама процедура, але зовсім інший пацієнт, інша проблема. Але ми бачимо, знову ж таки, більш зашліфовані риси, підтягнуте обличчя, і це ну, відразу, буквально через 30 хвилин після процедури. Якщо підрахувати, підвести якісь послідовні свої дії, то я можу сказати, що дійсно машина дуже крута і дуже швидка. Тобто самі швидкі імпульси, які тільки є в HIFU технології, це, знову ж таки, HIFU Doublo Gold, яку представляє компанія LASCOS. Ще раз показую камеру. Крута штука, яка дійсно вам допомагає як продавати процедури, так і персоналізувати догляд даних пацієнтів. Тобто кожен пацієнт, він індивідуальний, і штучний інтелект даної камери може проаналізувати мене, вас, вашого пацієнта з таким же пацієнтом, мільйон пацієнтів, які є в базі, і видати свій вердикт. Чи ви відповідаєте своєму віку, чи не відповідаєте, що вам краще потрібно поліпшити в першу чергу, чи за чим потрібно доглядати далі.
Ну, так дуже швидко. Вроді як змін немає, а коли дивишся, вже зміни є. Тобто пацієнти дуже гарно бачать оці зміни, і ми розуміємо, що та чи інша процедура, той чи інший відрізок часу, і зміни вже відразу є. Точно так же пацієнти, коли вони дійсно не повіряють у вас, вони кажуть, що в мене ніколи нічого я не бачу. І тут вони починають бачити, тому що ми включаємо персоналізовані протоколи, знову ж таки, рекомендації штучного інтелекту і наші можливості. Ваші можливості – це зрозуміло, що не тільки ін'єкції, але й апаратні методики, які потрібно, в принципі, за якими йде інновації, за якими йде майбутнє. Тобто в майбутньому, в принципі, апарати – це прям топ-топ-топ-топ, що може бути. А без діагностики, знову ж, ані туди, ані сюди. Недолікована пігментація, вона знову ж повернеться у ваших пацієнтів. І якщо ми говоримо, дивіться, видно, великі пігментні п'ятна, вони зникли, але ще трішечки можна пацієнтку підлікувати, щоб вона вже виглядала на період там, 6, 7, 8, 9, 12 місяців красиво. Все залежить від того, як вона буде доглядати, але ж все-таки ми повинні теж долікувати цю гіперпігментацію. Точно так же судинний компонент. Зверніть увагу, що судинний компонент, знову ж таки, якщо він недолікований, то ми дивимося, яка була пацієнтка, що ми отримали за 4-6 тижнів, і ми говоримо, що можна далі, не можна, а потрібно продовжувати. Але візуально на пацієнтки немає цієї почервоніння і так далі. Але продовжувати таке лікування потрібно. Ще один із варіантів, якщо ми говоримо про ліфтинг, тобто ми можемо дивитися, наскільки міняються наші контури, наскільки у нас підтягується у нас зона верхньої повіки, наскільки у нас міняється бриль і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, грубо, зробили процедуру одного дня, на слідуючий день робите діагностику і дивитеся вже, що у вас виходить. Собственно, це мої скани, які я теж роблю собі. Ми дивимося, яка була в мене пігментація, яка є і так далі. Ви бачите сцени, що дійсно в мене пігментів зараз немає, вони доліковані, але ми їх лікували дуже довго. Тому, в принципі, точно так же і своя капілярна сітка. Знову ж, це дуже, дуже класно, коли ти можеш на собі показати ці ефекти. Можемо показувати, знову ж таки, ліфтинг-ефекти, колір і так далі. Дивіться. Були пігменти, нема пігментів, долікували, все хорошо. Якщо ми говоримо про СО2 лазер, то я хотів би ще трішечки, буквально пів секунди. Candela FraxPro, неабляційна насадка 1550, вона нам дає можливість отримувати ефекти аналог блефаропластики без реабілітації. Зрозуміло, що це не одна процедура, це 6, 7, 8 процедур. Ми можемо працювати також з кисетними зморшками, можемо ревіталізувати губи, слизову суху губи і так далі, і так далі, і так далі. І це досить дуже круті методики, які ми можемо використовувати. Якщо сказати про FraxPro, то Є ще насадка 1940, яка працює з актиничним кератозом. Це єдина машина, у якій є така методика, яка буде лікувати, знову ж таки, наших вікових пацієнтів, прибирати кератоз на шкірі і так далі, і давати гарні результати. Всі методики, які я маю в клініці, ми використовуємо їх як на собі, і потім далі показуємо нашим пацієнтам. Поїхали, поїхали швидко. Декольте неаблятивне, знову ж таки, дуже швидко, дуже гарно. Стимуляція неоколагеногенезу, знову ж таки, процедури по шиї. Тільки що ми бачили процедуру. І знову ж таки, все це є у нас в клініці, все це можна реалізувати своїм пацієнтам, персоналізовані протоколи. А також ще машини, які машини ми можемо використовувати. Дуже круто працюють комбайни, але зрозуміло, є у них як плюси, так і мінуси. На одній системі у нас знаходиться 5 функцій. Зрозуміло, що 5 функцій одночасно не може працювати, але якщо у вас все-таки клініка, і все-таки ви не хочете відмовляти своїм пацієнтам і виконувати правильні протоколи, то зрозуміло, що такі вам потрібно будуть функції. Даже та ж епіляція, вроді як не приносить дуже неприбуткова, тому що у нас не салон лазерної епіляції, але все-таки ми своїх пацієнтів не покидаємо. Судинні патології на декольте, це вже знову ж далі-далі судини наші пішли. Наша пігментація, те, що я тільки що вже показував, дивіться. Тобто візуально, да, пацієнтка вроді би як уже долікована, а картинка ще показує, що треба проводити процедури. Також із нетравматичних процедур це, знову ж таки, біполярний РФ. Сьогодні про РФ теж дуже багато вже говорили, і монополярні, і біполярні. Тобто я можу сказати, що біполярний, він один із безпечних РФів, який нам буде допомагати в підготовці до всіх подальших стимулюючих процедур. І також така машина у нас є, вона працює і по обличчю, і по тілу, це дві маніпули, маленька і велика. Ну і про голковий РФ. Дивіться, якщо ми говоримо вже про тренди, які пацієнти самі приходять, то це, зрозуміло, Морфеус. Критерії вибору прибуткових апаратів: попит, окупність, надійність обслуговування. І все це компанія LASCOS. Дякую.